Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас доставочка по місту Чернівці. Їде до наших партнерів на вулицю Рівненську SPC Ламінат Republic. Артикул його 04. Це колекція CROCODILE. Пізніше вам покажемо всю роботу його. Точніше, у роботі, як він виглядає і як монтується. Це у нас найкращий краєвид на все місто. А це ось такий от гарний натуральний колір. Пан Михайло обрав. <laughs> Да, тут вже зразу йде біогард підложечка XPS. Тут у нас гарні унікліковські замочки, гарна 3D структура. Ну і в колекції є цілих 12 декорів. Це все буде у нас на 4 поверхах у 8 квартирах. Ну, і тут ще тут доробляється підлога, підготовується. І все те саме ідентично. Ну, як завжди, звертайтеся в Дірект, і ми вам допоможемо навіть з покупкою такої квартири.